Моє вітання, шановні товариші мисливці, друзі, підписчики мого каналу. Вітаю вас чергове на каналі Мисливець України. І сьогодні хотів би е, записати такий відео-відповідь, будемо так говорити. З одного з мого відеоролику на моєму каналі е, є таке відео по підбору спорядження е, комплектуючих під час спорядження мисливських набоїв. Мій один із підписчиків задає питаннячко, на яке я комплектуючих споряджаю на порохи під час спорядження мисливських набоїв порохом С сім. Ось такий ось, друзі, порох С сім на тридцять два грами дробі. А ось отут, хто може побачити, друзі, то буде видно ось. Порох С сім, тридцять два грами дробі, навіску я ставлю один п'ятдесят вісім пороху, капсуль шістсот вісімдесят вісім. От, я думаю, буде видно, хто схоче, зафіксує і збереже, заскрінить дані пропорції даного набою. От на даному відповідному поросі відповідних навісок я буду споряджати сьогодні, споряжу, верніше, один набій, тому що краще раз показати, чим десять разів відповідати. Тому я для мого підписчика, ще раз наголошую, вирішив спорядити наживо, як би так говорити, даний набій і показати, яке я комплектуюче використовую під час спорядження на поросі, зауважую, на поросі С сім. Тому, він, тому що він задав питання виключно пороху С сім, так як він ставить пиж-контейнер, а саме в чому в ньому проблеми? Він ставить пиж-контейнер Silver на тридцять два грами дробі, він одеський, вибачаюсь, одеський пиж-контейнер. Раніше я також ними споряджав, та і на, на даний момент я ними споряджаю, правда, під порох двісті шість, і, і, і так само під порох С сім, тільки С сім Л на тридцять шість грам, я його також споряджаю. Споряджав я також на даний порох, пробував споряджати пиж-контейнер Silver тридцять два, провалювалася зірочка. Да, багато є мисливців, і я в тому числі пробував так робити. Використовував, ставлю прокладочку двадцятого калібру, тобто ставлю на дно, будемо так говорити, стаканчика пиж-контейнера. За що цього я піднімав чуть-чуть висоту, саму товщину пиш, ну, цього стаканчика, дніще, будемо так говорити, пиж-контейнера. Дріб піднімала чуть вище, і тому в мене набій з зірочкою закривався якісно. І це. Ну, це так грація. І тому я попробував, мені підсовітували мисливці, друзі, які використовували неодноразово дані пороха і самоспоряджували дані набої.
Посовітували використати пиж-контейнер Чедіт аш двадцять два на тридцять два грами дробі. І дійсно я замовив собі дані контейнера. Я вам зараз покажу порівняння, сам пиж-контейнер Silver тридцять два одеський і Чедіт аш двадцять два. Які в них відмінності і чому я вирішив споряджати іменно на Чедіт на даному поросі. Після того, як я став використовувати Чедіт аш двадцять два для пороха Нобель Спорт С сім, в мене зірочка і дріб виключно під нуль вийшло, і закривається зірочка ідеально. Що я буду використовувати для спорядження сьогоднішнього набою? Ну, саме перше будемо брати гільзу. Гільза в мене ось така італійська, Борначі. Вже я нею разів три. До мене це була гільза одностріл, я її колись купляв в знайомого. Будемо так говорити, канал «Как научиться стрілять» Олександра Кульбіцького. Я давно, вже років п'ять я у нього купив, десь до тисячі штук. Ну, не іменно Берначі, різних там модифікацій гільзи. Починає від Т три і закінчує Т п'ять. В даному випадку у нас буде Т п'ять юбка гільзи по висоті. Берначі, італійська, одностріл. Ну, вже не одностріл, бо я вже її три рази споряджав, так що чотири рази я вже споряджав дану гільзочку. Так, по капсулях. Капсуль я буду виключно по рекомендаціях заводу виробника Нобель Спорт капсуль шістсот вісімдесят вісім мощної глушки. Так, ну, порох я вже сказав, порох С сім на тридцять два грами дробі. Завод-виробник, так як в мене вже даний є відстріл, рекомендує у нас один п'ятдесят сім спорядження даного пороху. Я буду споряджати один п'ятдесят вісім, так як в мене є в попередньому відео на моєму каналі відео відстріли, тестові відстріли даних порохів, С сім і С сім Л, і там показало швидкість на даних навісках. Тому я завжди використовую один п'ятдесят вісім на тридцять два грами дробі. Даний порох, друзі. Так, дріб у мене буде ось номер п'ять. Ось така, це ще колись Сергія закупляв дану дріб. От, друзі, от така ось дріб у мене. П'ятерочка. Дуже якісна, що по сферичності, що по твердості. Ну, так, що я ще не сказав по пиж-контейнері. Да, саме основне, в чому заключається суть даного відео. А пиж-контейнер, тобто, ось у мене є Чедіт. А ну, я ще гляну, у мене тут вони всі підписані, щоб я не помилився. Да, Чедіт аж двадцять два на тридцять два грами дробі. О, ще колись купував магазин Вудка, <laughs> друзі. От ще візитна карточка в них залишилася інтернет-магазину, де я купував. І зараз покажу. Десь у мене є Silver.
Запечатано, зараз розкриємо. Так. Що це у нас? Ні. Це у нас не Silver. Зараз, друзі, покажу вам. Це на тридцять шість грам. Зараз одну хвилинку, шановні. Зараз я вам покажу, приберу тут, щоб мені о, добратися можна було. Так, це у нас що? Получається, ні, це не Silver. Зараз зав'яжемо, зараз я вам покажу порівняні самі пиш-контейнера. Так, що це у нас тут підписано? Тут же, якби їх було менше, як тут десять пакунків, ось пиш-контейнер Silver тридцять два. Одеський, так званий. От тепер я вам показую, друзі, дивіться. От у нас, ну я не знаю, чи камера передасть, думаю, передасть. Ось, друзі, дивіться, показую вам різницю. Ось у мене пиш-контейнер, цей приберу. Пиш-контейнер Silver одеський, тридцять два грами. А це пиш-контейнер Чедіт, аж двадцять два на тридцять два грами дробі. А тепер ось дивіться, я їх ставлю разом. Ну, так постараюсь, щоб вам було видно відмінності. І от дивіться тепер, бачите, як виходить відмінність. Тобто, в даний пиш-контейнер, ось будемо брати Чедіт, ось сюди мій палець знаходиться, по стаканчику будемо бачити, що низ самого стаканчика товщий, чим у пиш-контейнера Silver. За що чого, коли ви засипаєте тридцять два грами дробі, у вас дріб виходить вище, чим в даного пиш-контейнера. За що цього у вас зірочка не провалюється під час закриття даного набою. І відповідно виходить якісний набій. От вся відмінність даних пиш-контейнерів. По обтюрації, друзі, що даний пиш-контейнер, отлічна в нього обтюрація, що у цього Сільвера, одеського пиш-контейнера, обтюрація теж дуже і дуже хороша. Даже, наголошую, в гільзах одностріл, беушних гільзах. Так, друзі, в саму першу чергу, що нам треба зробити, це зробити обжим донци юбка гільзи. От зараз ще раз переконаємося, що даний станочок МЕК шістсот Junior обжимає любу висоту даної юбки гільзи. В нашому випадку зараз це юбка Т п'ять. От ставимо заразом, проведемо декапсуляцію, тому що у нас, бачите, все, стоїть капсуль от, на даній гільзі. Зараз ми даний капсуль декапсулюємо і заразом проведемо обжим даної гільзи. Нижче гільзи. От так, все, раз.
Хоп. Все, дивіться. Капсуль ось у мене старий залишився в руці. І от, бачите, провели декапсуляцію і заразом обжимку донця самої юбки гільзи. Так, тепер капсулюємо. Ставимо сюди капсуль новенький і проводимо капсуляцію. Капсуль шістсот вісімдесят вісім, так як я і говорив, мощний. От бачите, проведена капсуляція даної гільзи. Тепер що нам потрібно? Тепер нам треба зважити порох. Порох, так як я й говорив, будемо використовувати С сім Нобель Спорт. Ось рекомендації, ще раз покажу, може кому буде корисно, хто захоче. Ось мої рекомендації, друзі, які я використовую в даному поросі. Тобто навіска пороху один п'ятдесят вісім на тридцять два грами дробі, порох, е, цей капсуль шістсот вісімдесят вісім мощний. Так. Ну що, тепер нам треба, включаємо ваги. Ваги у нас Хорнаді американські. Так, включаємо ваги. Так. Грами. Сейчас його отбалансируємо. Старуємо, верніше. Раз, робимо таровочку. От так, по нулях. І тепер ще засипемо порох. Так як я і говорив, порох навісочка один п'ятдесят сім чи один п'ятдесят вісім, вибачаюсь. Так. І що? Так, один і один. Давно вже не споряджав набої. Розучився вже. <laughs> Нічого, щас. Так. Щоб не переборщить, не хочу спішити. Так, один сорок два. один п'ятдесят два. Так, один п'ятдесят три.
Хоп. Один. Так, п'ятдесят сім і п'ять. Ще чуть-чуть, чуть-чуть граминьку. Добавимо, щоб було точно один п'ятдесят вісім у нас. Щоб ми вже не... Тут віса дуже-дуже точні до сотої. Тому будемо споряджати. О! Ну, тепер один п'ятдесят вісім і п'ять. Бачите, на дві крупинки впало і все вже. На дві крупиночки впало і все. Ну, хочу, щоб уже геть було точно. О! один п'ятдесят вісім. Щас фокусую камеру, постараюся вам показати. Ну, друзі, дивіться. один п'ятдесят вісім грами, точно як в аптеці. Порох Нобель Спорт С сім. От щас засипаємо. Так, баночку з порохом закриваємо. Так, щоб не перевернути случайно нам порох. О, сюди його поставимо, так, хай він тут стоїть у нас, так. Він нам тут не заважатиме. Так, беремо даний порошочок наш. Ось, бачите, друзі, от такий він ось у нас порошочок. Ну і засипаємо у набій. От так ось. О. От у нас набій споряджений. Тепер беремо пиж-контейнер. Чедітаж двадцять два на тридцять два грама, так ліпісточки перед цим, як споряджати, розриваємо його. І ставимо все у нас на перву станцію. От так от. Ставлю все. Так, пиж-контейнер і споряджаємо його. О! Есть такое дело. Все. Наш пиж-контейнер вставлений. Все вже. Бачите, все. Капсуль стоїть, пиж-контейнер стоїть, порох засипаний. Ну, зразу поставимо сюди щас. Тепер нам треба дріб. Дріб тридцять два грами. Збиваємо по нулях. Щас, раз. Оттаруємо щас нашу мірку. О. І щас будемо споряджати. Дивіться, яка дріб, друзі. А? Яка краса. Дивіться.
Так. Дріб тридцять два грами. Сейчас. тридцять. Ой, тридцять три вже пересипав. Опа. Зараз заберемо трошки. О. Так, тридцять два, сімсот двадцять. Заберемо ще штучки дві. Отак, ану. тридцять два, триста шістдесят. І що заберемо? Лучше підкидати. Лишня дріб, вона теж не хорошо. Так. Хоп. тридцять один, вісімдесят шість. Ну, должно бути отак. О, тридцять два, нуль тридцять п'ять. Це вообще красота. Так, дріб зважили тридцять два грами. Тепер беремо наш набій ось, Берначі, споряджений порохом пижконтейнером, і висипаємо нашу акуратненько дріб, щоб не розсипати її. О! Ставимо сюди. Ось, друзі, дивіться. Засипали нашу дріб. Ось, бачите? Я надіюсь, камера передасть, сфокусується. Ось. Наша дріб. Ставимо сюди четверту станцію. Робимо шалашик. Отак, все, хоп. Ось, бачите. Відбувся у нас, сформірувався отакий на нашій гільзі шалашик. Ну, тепер ставимо п'яту станцію, а саме фінішну, і закриваємо дану саму гільзу. І виходить у нас от така, друзі, зірочка. Ось, я думаю, передасть камера сама. От такий набой ось у нас виходить. Гільза Берначі, Т п'ять гільза. Ну, залишився у нас ще один єдиний штрих по завершенні. Ваги поставимо в сторонку, нам вони вже не потрібні. Порох також. І дріб. О, п'ятерочка теж не запотрібна нам. Даний набій, зараз ми, щоб він був завершений, ми зараз проведемо останній штрих. А саме матрицею бі ен два, італійська матриця, проведемо докаточку конус даної гільзи. Ось, друзі, в мене приготовлена заздалегідь уже звичайна поролонова губка, яку всі хазяйки використовують для миття посуду в биту. А я її використовую для Змащування гільзи перед тим, як закручувати матрицею. Ось моя матриця. Ось зараз я, друзі, покажу її. Ось, бо я вже поставив її. Ось моя матриця. Всім відома. От так ось, друзі, думаю, буде видно. От так, матриця ГАЄП Б Н два, дванадцятий калібр, якою я провожу докатку гільзи. Це називається фінішна під час спорядження даних гільз. О, закручую я звичайним шуруповертом. О, на високих обертах. І отак я провожу дане. Отак я ось вмочаю губка. Губка в мене заздалегідь змащена маслом. От бачите, воно так блистить в маслі. І потім берете просто саму гільзу, ставите, вірніше набій. І притискаєте, не дуже сильно, не треба, так, порівняно притискаєте сам шуруповерт, чи чим ви там будете, чи на станку свердлільню, чи на чому. Легенько, не треба сильно притискати. І отак ось. О! Друзі, і зараз я вам ось полюбуюсь. Ех, аж самому. Люблю я це діло, друзі. Споряджать набої – це моя фішка. І от, друзі, дивіться, що вийшло у нас з даного набою. Бачите, набій взагалі як цукерка вийшов. От такий ось набій. Бачите, і така ось зірочка. При спорядженні на пороху С сім, навіскою тридцять два грами дробі, пиш-контейнер, Чедіт аш двадцять два на тридцять два грами дробі, друзі. От така зірочка. І не провалюється. Красота рівнесенько, все як краще заводського сто п'ятдесят раз. Ну що, друзі, надіюсь, я дав більш об'єктивну відповідь, яку я міг надати стосовно спорядження даного мисливських, даних мисливських набоїв на поросі С сім Нобель Спорт з навіскою тридцять два грами дробі. Да, друзі, ще раз пропорції даного набою, на якому я тільки що на ваших очах спорядив, щоб не було, не був я, як то кажеться, голословним. Капсуль, як ви бачили, зеленою глушкою шістсот вісімдесят вісім мощний. Порох один п'ятдесят вісім даного пороху, наважка один п'ятдесят вісім грам. Пеш-контейнер Чедіт аш двадцять два на тридцять два грами дробі. Італійський порох, е, італійський, ви, ви, вибачаюся, пеш-контейнер.
Дріб номер п'ять. Сергія з Дніпра колись купував, ще залишились запаси, дай Бог, дочекаються свого, коли буде в нас повноцінне полювання, ще кіл двадцять маю даного якісного шроту. І вийшов у нас ось такий чудовий набій для полювання. Для любителів релоудінгу це нема кращого. Я не знаю, як кому. Для мене спорядження мисливських набоїв, якими я сам полюю і при тому добуваю, бачу результат його на практиці. Що може бути краще для нас, мисливців? Тому, друзі, всім миру і добра, мирного неба над головою. До нових зустрічей, всім пока!